Тушені кабачки смачні, як гриби. Сьогодні стушимо дуже смачні кабачки. Ріжемо їх на ось такі кружочки. І тепер кожен кружочок у муку з обох боків і на сковорідку обжарюємо до золотистого кольору. І складаємо в таку каструльку чи казаночок, який не підгоряє. Потім ми ще їх тушити будемо. Ось так піджарюються. І зараз та сторона піджариться і буду скидати у каструльку. До обжарених кабачків додала багато зеленої цибулі і томатну пасту розвела водичкою і залила. Зараз посолю і ставлю на огонь. А потім уже десь за хвилин 10 до готовності додамо ще окроп і часничок. І смакота. Окропчик я вже вкинула, зараз попробуємо, може, треба буде цукру додати за смаком. І будемо готувати часничок. Цукру додала за смаком і тепер часничку. І хай ще хвилин 5 покипить, і все, наші кабачки готові.